Який найкращий спосіб зайнятися кексом для не дуже гарних людей? Цей пост був першим, що з'явився у моїй стрічці. Reddit намагається мені щось сказати? Так, перемикайтеся в режим анонімного перегляду, коли ви шукаєте багато ящірок. Я збираюся відповісти на це одним словом: гроші. Так, нам потрібно йти до короля, королеви тренажерного залу. Те ж саме. Те саме для мене. Я не вважаю себе привабливою, але я не потворна. Можливо, Reddit думає інакше. Бути харизматичним – це, по суті, спосіб номер один зачепитися. Якщо вам потрібно навчитися бути харизматичним, регулярно потрапляйте в незручні соціальні ситуації, бари, клуби і так далі. Вчися на своїх помилках і ставай кращим з кожною несправністю. Спробуйте трохи змусити свою особистість, щоб зрозуміти, скільки занадто багато, а що недостатньо. Буквально так я став чудовим у сфері обслуговування клієнтів. До речі, я працюю в Starbucks. Початок навчання – це жорстоко, але ефективно. 100% це. Я б додав, будьте справжньою та чуйною людиною. Ця фальшива харизма нікого не вводить в оману, і вона відвертає увагу. Справжня людина з харизмою та щирою увагою до інших – ось що означає бути магнетичним. Я ходив у стриптиз-клуби, щоб краще спілкуватися з дівчатами. По суті, те, як ви досягаєте успіху в чомусь. Смоктання – це перший крок до відмови від смоктання. Щоб навчитися не зазнавати невдач, вам доведеться вийти і зазнати невдачі. <laughs> Але конкретно в цьому випадку вам також потрібно перестати наплювати на свою зовнішність. Є багато марнославних людей, але є також багато суб'єктивно красивих людей, які б м'явкнули пенька, якби він мав хороший характер і особистість. Я маю на увазі, подивіться на всі невдалі стосунки, які почалися через те, що мудак збрехав. Якщо ви можете переконати когось м'явкнути вас брехнею, уявіть свій успіх, якщо ви просто зробили цю брехню правдою. О, так, лялечко, цей поршик мій, і трьохкімнатна квартира у центрі також. Бути поруч весело, особистість проходить довгий шлях. Це справді має велике значення. Мій друг, який не був таким гарним, завжди міг зустрітися з гарячими дівчатами в барі, коли ми були молодими, а молодшими. Саме з цієї причини. Він був 6 із 10 за зовнішністю, але був абсолютним бунтом і веселим хлопцем. Особистість 10 із 10. Я б стверджував, що зовнішність приносить вам співбесіду, але особистість приносить вам роботу. Це найкраща відповідь. 100% це слушна порада. Один із найпотворніших чуваків, яких я буквально коли-небудь зустрічав, усе ще постійно займався кексом, коли з'являвся на вечірках. Тому що він був справді дуже милим хлопцем Завжди поважав кордони, ніколи нікого не принижував, і він був до біса веселим. Працюйте над собою і вдосконалюйтеся, але робіть це для себе, а не для інших. Доглядайте за собою, дотримуючись правил гігієни, купуючи одяг, який підходить, тренуйтеся тощо. Заведіть цікаве хобі, щоб вам було про що поговорити. Якщо це соціальне хобі, ви можете зустріти когось, хто цим займається. Впевненість, але не зарозумілість, дуже приваблива, як і бути добрим, смішним, чуйним, турботливим тощо. Відчай – це величезна перешкода. Тож ось чому вам потрібно робити це для себе, а не лише для того, щоб когось привернути. Усе це допомагає зробити негарну людину привабливішою. Зовнішній вигляд – це ще не все. Ви можете переконатися в цьому, якщо ви підете в ресторан у п'ятницю ввечері. Озирнутись, ви побачите нетрадиційно привабливих людей на побаченнях з новими людьми або зі своїми партнерами. Щось приносить їм ці побачення та партнерів, і це не лише зовнішній вигляд. Багато середніх і нижчих людей знаходять когось. Це може бути складніше, але є кроки, щоб зробити це простішим. Це чудова відповідь. Багато коментарів на Reddit скажуть, що вийшло і все. Це не зашкодить, але бути привабливим – це справді прагнення цілої людини. Коли я був молодшим, я вважав, що зовнішність – це єдине, що має значення, але ви справді повинні культивувати щось у собі, що когось може привабити. Виберіть те, що вас цікавить, і дізнайтеся про це все. Знайдіть щось, що вам подобається, щоб робити це щотижня або частіше. Відчуйте себе комфортно, пробуючи нові речі та виходячи зі своєї зони комфорту. Випромінювання цікавої, відкритої атмосфери має велике значення. Беріть активну участь у власному житті та створюйте власне щастя і зосередьтеся на тому, щоб бути добрими, а не милими. Виявляйте щирий інтерес до своїх друзів і піклуйтеся про них, а не заради власної вигоди. Ви помітите, що більшість із цих порад – це загальні поради щодо психічного здоров'я та життя або життя. І так, це суть. Людям подобаються впевнені, цікаві, упевнені в собі люди. Працюйте над цим, і ви побачите переваги в усіх сферах життя. Спілкуйтеся з ще потворнішими. Будь смішним. Мої друзі думають, що я веселий, і ніхто з них не має до мене жодного сексуального бажання. Поділіться м'явкотиками. <laughs> Мені це не подобається, але це не неправильно. Трохи тітки Моллі поруч зі мною, трохи прального порошку допомагає мені жити вночі. Ей, йоу. <laughs> Дякую всім за те, що подивилися даний відеоролик. Можливо, він вам сподобався, тож лайк, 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 можете на нього поставити. А також написати коментар, підписатися на канал і нажати на дзвіночок. А ще є інші соцмережі, на які ви теж можете там заглянути одним оком. <laughs> Па-па!